Як з'єднати два кінчика котонових ниток? І так, ми пров'язали три отаких моточки по п'ятдесят грамів. І беремо наступний. Так як це котонова нитка, і нам треба з'єднати два кінці цієї котонової ниточки. Як це зробити? От ми маємо тут кінчик, який треба приєднати, і кінчик, який нам треба додати. От дивіться, оця нитка, вона має чотири ниточки. Тобто робимо сходинками. Розкрили, бачите? Отак от, щоб побільше було. Тут два. І от одну, одна у нас буде дуже така, оцю візьмемо, бачите, тут уже так робили. Відрізали. У нас залишилося три ниточки. Далі ось цю беремо побільше. Бачите, залишили отакий клаптик, відрізали. Ось, бачите, менше, менше і менше. Залишилось один, два. Тепер оці два. Розкрутили. Розкрутили. О, бачите? І ми маємо один, два, три, чотири. Тобто, оце одна частина, вона підготовлена до з'єднання. Тепер беремо інший. Ми беремо інший. Так. І так відрізаємо. Поклали. Далі у нас залишилась оця ниточка, там сантиметра два, наприклад. Додали. Тобто один, два, і тут у нас оці два скручені, вони якось по дві скручені. І ось отут. Так і залишаємо, бачите, залишимо. І ось. Тепер нам треба змочити.
Один кінець і другий кінець. І ось ми от такими рухами скатаємо всі наші кінчики Ой, в одну ниточку. І вона не буде товста, але не тягніть її. Тому що коли ви її, ну, ув'яжете, то вона прийме і свою товщину, і, ля, і ну, ляже так, як їй зручно. Дивіться. І ось ми маємо ось такий маленький клаптик нитки, які ми ув'язуємо. От дивіться, оце, мабуть, у мене тут виходить у в'язці. Бо якщо ми розвернемо виворотню сторону, ви не зможете знайти ніде, бачите, ніде немає, ми не бачимо візуально, нам не зустрічаються ці вузлики. Тобто, таким чином ви ув'язуєте, скажімо так, таким способом робите, і ви нічого ніде не помітите. Ну, мабуть, якщо тільки отакі, ну, от бачите, ниточку, яку ми раз зріжемо. Все, нема нічого, ніде. Все, все гаразд. Ну, тут, наприклад, кінчики кину. Все, воно тут дуже гарно все лягає. Немає нічого, не зустрічається, дивіться. Все, все класно. Тобто, такий спосіб, нічого вам не, не треба буде не клеїти, не зшивати нитками, не зав'язувати модерновими вузлами. Все, як одна нитка. І все. І поїхали пров'язувати. Ось такий спосіб. Тобто робимо сходинками. Бачите, ось я бачу по нитці, що ми підійшли до цього місця. Не тягніть її сильно, вона ув'язується так, ніби вона тут завжди була. Це її місце. Бачите? Ніде нічого не видно.
Користуйтеся, якщо було вам у нагоді, беріть собі на увагу. І все. Ми вв'язали, і дивіться, ніде немає ніяких вузликів. Все гаразд.